Світляки – незвичайні тварини, але не просто тому, що їхні дупки сяють, як новорічна ялинка. У тваринному світі доволі поширено, коли частини тіла істот світяться, але тільки не за межами океану. Для нас, людей, істоти, що світяться, здаються рідкісною дивиною. Це відбувається так, бо лише невелика кількість тварин, яких ми регулярно або не дуже бачимо, на суші, у повітрі, в озерах і річках, є біолюмінесцентними, тобто вони виробляють власне світло. Це світляки, деякі жуки, багатоніжки та один вид прісноводних равликів. Припустимо, однією з причин є темрява. Більша частина океану темна або тьмяна, тому освітлення там може бути непоганим засобом налякати потенційних хижаків. Це також корисно для спілкування з партнерами або навіть для того, щоб заманити здобич на зубасту загибель. Проте існують неокеанські тварини, які живуть у місцях, де постійно темно, наприклад, на полюсах, де ніч тягнеться місяцями, або в печерах, де немає світла практично увесь час. Та не забуваємо про тварин, які активні лише вночі. У всіх цих випадках ці створіння мають ті ж потреби, що й мешканці океану, і, ймовірно, також можуть отримати якусь користь від освітлених частин тіла. Тож сама темрява нібито не пояснює, чому так мало тварин за межами океану світяться. Можна припустити, що вони просто не встигли розвинути біолюмінесценцію. Мешканці океану мали на 200 мільйонів років більше, ніж тварини, які живуть на суші та в прісній воді. Тому вони мали масу додаткового часу, щоб розвинути механізми створення світла. Тож цілком можливо, через 200 мільйонів років їх урешті-решт наздоженуть. Однак променепері риби самостійно розвивали механізми створення світла щонайменше 27 разів за останні 150 мільйонів років, що свідчить про те, що біолюмінесценція розвивається досить швидко. Таким чином, неморські істоти повинні були мати достатньо часу, щоб еволюціонувати. Можливо, вони це не зробили через якісь завади або, навпаки, їх відсутність. Середовище поза океаном, як от ліси, надто сповнене перешкод, що блокують світло, що може зробити освітлення там не таким корисним, як у відкритому океані. Або, можливо, біолюмінесценція простіша для мешканців саме води. Хімічні речовини, що виділяють світло, можуть накопичуватися до токсичних рівнів, і якщо тварина не може їх переробити досить швидко, вода змиває ці хімікати, перш ніж вони стануть смертельними для істоти. Однак жодна з цих ідей не може пояснити, чому в прісноводних озерах, особливо таких, які бувають надглибокими і темними, немає біолюмінесцентних видів. Можливо, сіль у морській воді відіграє певну роль у виробленні світла, але експерименти не підтвердили цю ідею. Або будь-яку іншу, якщо вже на те пішло.
Що ж, трохи невтішно, але я думаю, ви зрозуміли суть. Вчені все ще намагаються з'ясувати, чому біолюмінесценція є яскравою річчю в океані, поки ми все ще в темряві. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал заради розвитку нашого контенту. Гарного вам дня!